Президент вважає, що українцям, які не досягли мобілізаційного віку, потрібно надавати можливість захищати державу. В Україні змінять систему контрактів про службу в ЗСУ для громадян, які не досягли мобілізаційного віку. Про це розповів президент України Володимир Зеленський 19 листопада, виступаючи у Верховній Раді України. За його словами, про зниження мобілізаційного віку в Україні наразі не йдеться, мова про надання можливості захищати державу тим, хто його не досяг, але має таке бажання. Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть проявити себе найкращим чином в захисті країни, наголосив Зеленський. За його словами, ці контракти повинні мати відчутно, дуже конкретну мотиваційну складову. Як повідомляв УНІАН, в українському суспільстві обговорюється можливість зниження мобілізаційного віку. Зокрема, активіст, засновник і лідер партії «Братство» Дмитро Корчинський заявив, що якщо країна буде на межі знищення, то мобілізаційний вік можна знижувати хоч до 14 років. Реагуючи на таку заяву, юрист Володимир Пилипенко зазначив, що мобілізація в Україні дітей з 14 років неможлива, тому що це воєнний злочин. За законодавством під мобілізацію потрапляють такі військовозобов'язані. Категорія 18-60 років, якщо вони мають досвід військової служби, вважаються придатними, пройшли ВЛК, а також якщо їх знято з військового обліку, але визнано придатними під час воєнного стану, у цьому разі їм потрібно до 4 лютого наступного року пройти медкомісію. Категорія 25-60 років, якщо у них немає досвіду і вони визнані медкомісією придатними до служби, а також якщо у них раніше був статус обмежено придатний під час воєнного стану через стан здоров'я, їм також слід пройти медкомісію ще раз.